23 вересня відбулася робоча нарада з сільгоспвиробниками Рогатинської громади за участю міського голови Сергія Насалика та профільного заступника Володимира Штогрина. На зустрічі йшлося про шляхи отримання державної та міжнародної допомоги на розвиток сільського господарства, про механізм бронювання працівників аграрної галузі та про дороги. Власне, міський голова Сергій Насалик охарактеризував стан справ з обслуговуванням доріг у громаді. А оскільки справа йде до зими, це питання не можна відкладати у довгий ящик. Керівник громади звернувся до аграріїв з проханням допомогти з обслуговуванням місцевих доріг. Йдеться про автошляхи у населених пунктах на період зими.
Ми отримали лист слідуючого змісту. Дороги Прикарпаття, які обслуговували наші сільські дороги, показали, що вони не мають ресурсу на обслуговування доріг. І це дуже серйозний сигнал. Навіть в той період, коли вони отримували кошти, вони їх не належно обслуговували, а зараз вони взагалі не мають ресурсу. Ми би хотіли би просто з вами обсудити деякі деталі, зрозуміти, як ми будемо обслуговувати наші дороги з вашою допомогою, з нашими можливостями для того, щоб забезпечити безперебійний проїзд по автошляхах в зимовий період.
Зустріч з людьми, які нині годують країну, завершилась досить оптимістично, адже аграрії одні із перших стали волонтерами та й нині продовжують допомагати армії. Сільгоспвиробники Рогатинської громади наголосили, кожен з них сьогодні працює на перемогу.